Міцелій не працює. Такий міф ходить зараз на просторах інтернету. Деякі люди говорять деякі факти, але не кажуть, де саме вони беруть ці гриби. Давайте розберемось. Мене звати Володимир і я міколог. Ми знаходимося на фермі дідуся Мухомора. Це плодове тіло їжовика гребінчастого, а це міцелій того самого гриба. Всі наші гриби ми вирощуємо в стерильних умовах виробництва повного циклу. Справа в тому, що плодове тіло може вирости у будь-яких умовах, а от міцелій потребує стерильності та особливого догляду. Тому декому сказати простіше, що міцелій не працює. Але обидва ці компоненти гриба мають свої сильні та слабкі сторони. І найбільшого ефекту для фізичного та ментального здоров'я можна досягти, комбінуючи плодове тіло та міцелій. Саме тому ми виготовляємо нашу продукцію по рецептурі 50% міцелію і 50% плодового тіла. Виготовляємо тут, на власній фермі повного циклу. До речі, вміст грибів у наших продуктах більший, ніж у будь-кого в Україні. Але про це вже наступного разу. Підписуйтесь на наші канали та слідкуйте за справжнім українським продуктом.